Так, так, так йому і треба.
Ага, оце правильно. А, тебе я, здається, бачив з цим Назарейчиком. Так, ти один з них. Ти ж його учень. Я впізнав тебе.
Мовчи, не зустрічав я його, не знаю його, не знаю, ти помилився.
Брешеш, я теж бачила тебе.
Ні, ні, я не знаю цього чоловіка.
Ні, ти Петро, один з його учнів. Ловіть же його, ловіть!
Ти помиляєшся, ще раз кажу тобі, я ніколи раніше не бачив цього чоловіка.
І тут, цю мить, Петрові пригадалися слова Спасителя: «Ще до світанку ти, Петре, відречешся мене».
Петре, Петре!
Ні, ні, я не заслуговую цього. Я відрікся його. Мамо, відрікся, тричі відрікся.
Йоанне, заведи мене до нього.
Маріє, це дуже страшно, він дуже побитий, твоє серце не витримає.
Я благаю, заведи, я мушу його побачити.
І місячок очі зупинили на найріднішій матінці своїй, і в одну мить два погляди зустрілись, і чуло серце.